І всім привіт! Ми сьогодні пограємо в P K X D. І сьогодні я разом з Капібарою покажемо перемагати в Crazy Run на три зірочки, бути на першому місці з першої спроби, е, ходити за десять секунд і отримати сто тисяч монет за день. Перше, що нам потрібно зробити, купити броню. Якщо у вас вже є, то добре. Наступне нам потрібно взяти зілля швидкості, випити його і зразу заходимо сюди. І просто йдемо. Просто йдемо, просто йдемо, тоді дещо спрацює. І ну. Так, я думаю, воно має спрацювати. Блін. Добре, якщо у вас спрацювало, просто йдемо назад. Якщо у вас не спрацювало, то не йдемо назад. Коротше, зразу е, збиваємо ну, пос- ну, двері, які посередині, потім також посередині. І коли ви впали в воду, просто під самий низ е, так робіть, це буде допомагати. І так, я навіть не можу зупинити відео, бо не знаю як. Е, тобто знаю як, але дивіться, я вже на першому місці, круто. І тут неправильно, тут неправильно, тут неправильно. І я перший з першого разу. Це ще за те, що я. Е, мене перший, ой, тобто друг, ну ой, тобто третій лайфхак не спрацював. Те, що я тут з третього разу грав. Я просто е, ще знімав відео, то саме, але в мене не получалося. І во, дивіться, ми вже отримали дуже багато монет. І наступне, що нам потрібно зробити, це вийти. Якщо ви це грали перший раз в день, то вам потрібно підійти сюди і просто нажати сюди і вам і подивитися рекламу. Тоді вам е, дадеться, ну, того у вас ліміт був до двохсот тікетів. А якщо ви подивитеся рекламу, ще буде до чотирьохсот. І так ще грати десять разів. Я зіграю і вам покажу останній результат. Ну, просто результат. І дивіться, ящик, і що в ящику випаде. Вау.
І так, я отримав ще монети, і ще тікети, і якусь коробку. І що в цій коробці відкриваємо і. Ну, добре, так. Давайте. Знаю, могло краще випасти. То в мене стільки розблокувався. О, дивіться, я вже п'ятдесят дверей зламав. А ще просто такий плюсик, як ще можна зробити сто монет за дві секунди. Тут нічого не потрібно, просто заходимо в пташку. Нажимаємо кнопку Play і просто один раз нажимаємо. І так само пару раз. Точніше чотири. І все. Ми заробили сто монет. Приблизно за дві секунди. Так можна робити е, що п'ятнадцять хвилин. Ну, коротше, ми вже все показали з капібарою. Ще можете поставити лайк за те, що я виліз на дах свого дому. Ну, а на цьому все і всім пока-пока!